Я не консультую бізнес, я в ньому понад 25 років. І я так само, як ви, шукаю партнерів і спілкування. В своїх 23 я керувала великими проектами, а сьогодні це ціла екосистема. Дизайн, ремонт і меблі – все в одній компанії. Повний цикл, повна відповідальність. Перші клієнти компанії «ІнтерДизайн» уже приводять до нас онуків, що ми їм створювали інтер'єр. Компанію «ІнтерДизайн» я збудувала з нуля, де працюють процеси, фінанси та бізнес. Якщо ви теж керуєте, впроваджуєте, створюєте, ми з вами в одному колі. Бо я знаю, що така щоденна відповідальність за результат, за людей, за стратегію. І іноді нам просто потрібно поговорити не з консультантами, а з тими, хто так само тримає бізнес на своїх плечах. Запрошую до діалога «Бізнес до бізнесу», а житомирян на чашечку кави.